Вітаю, земляне! Паша на связі, Київ, Україна. У нас за вікном двадцять друге жовтня, двадцять п'ятий рік. Друзі, якщо ви прислухаєтеся, то навколо мене працюють генератори. Я знаходжусь на Палаці Україна, метро Палац Україна, і сьогодні була дуже гучна ніч. Російські окупанти знов гатили по містах України. Друзі, я приїхав сьогодні перевірити ціни на продуктовому ярмарку. Я колись, може півроку тому, може навіть більше, тут вже бував, але ну, схотів змінити локацію з привичних нам і подивитися, які ціни на продуктових ярмарках в центрі міста, це по суті Печерськ, і чи відрізняються, і наскільки вони від спальних районів. Якщо ви готові разом зі мною пройтися, полюбуватися, до речі, дивіться, яка тут краса, жовтень місяць, то ви знаєте, що зробити. Вподобайку влепили, палець вверх прожали, не забувайте перевіряти підписочку, пристегнули ремні, погнали. Друзі, дивіться, яка краса, ну це просто шедевр. І що саме цікаве, що роблять для людей, щоб люди сідали, сідали і от звідси можна було їх фотографувати. А отут, от бачите, ще одна локація, ще одна локація з квіточками. До речі, тут квіточки, бачите, і тут квіточки. Ще одна локація з квіточками, теж можна, я думаю, що отак от звідси сфотографуватися. Ну, прикольно, прикольно. Але, <laughs> друзі, якщо повернутися ось туди, то дуже дивна, знаєте, реакція на ці квіточки у людей. Підходжу сюди, щоб пофотографуватися в такій красі, а вон дівчина, бачите, ось оця дівчина сидить, думаю, вон вона з квіточками йде, бачите? З квіточками. Думаю, що вона тут робить? Саджає, типу, квіти? Ні, вона собі букетик рвала, прикиньте. Просто присіла і собі захватила букетик. Ну як так можна, я взагалі не розумію. Ми з вами йдемо до продуктового ярмарку. Він знаходиться прямо біля дороги, починається, ну, ближче до Палацу України і закінчується от з того боку. Я думаю, що ми з вами почнемо з тої сторони, де овочі, фрукти, бо я сюди приїхав і подивився спочатку вправо і побачив, що там текстиль. Думаю, йо-моє, це як на Голосієво чи, чи що. Особисто мене цікавить сьогодні цінник на гарбузи, на перець, на огірки, ну і інше. Гарбузи чому? Тому що зараз майже вже кінець жовтня, треба купувати гарбуза, треба вирізати в ньому очі, рота і ставити свічку, прикрашати підвіконня. Тому, друзі, побачимо, подивимося. Ще, можливо, заціпить мене цінник на щось інше. Так, дивимося сливи. Сливи шістдесят п'ять, Не бачу огірки. Огірки вже навіть нема. Огірки по сто сорок, але навіть, бачите, їх розкупили. Ще є сливи на, ну, куди-то на компотик, мабуть, двадцять п'ять гривень. До речі, оці от прикольно виглядає. І респект, де є можливість карткою оплати. Зараз навіть в маршрутці є ем, опція карткового, карткового такого оплати. Білозерку бачу, але цінника не бачу. І продавця теж не бачу. Яблучка п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Груша е, нема цінника, навіть грушу дають пробувати. І ще я навіть, бачите, двадцять кукуруза. Карась сто двадцять гривень, судак двісті вісімдесят, толстолоб сотка, лящ сто десять. Карась річковий сто, щука двісті двадцять. Я вас не знімаю, я тільки, я тільки рибу. Стейк амура двісті п'ятдесят, стейк щуки триста п'ятдесят. Так, далі йдемо. Добрий день, а огірки в яку у вас ціну?
Сонечко, сто гривень кіло. Дуже смачні, дивіться.
сто гривень кіло. Слухайте, взагалі навіть дешевше, ніж свіжі. Свіжі зараз сто двадцять. О, гриби. Да, да, краса. А зорієнтуйте по цінах на гриби.
По двісті гривень кілограм.
Будь-що, да?
Да.
А що є, що це? Ви у вас?
Рижики королевські називають.
Оце?
Рижики.
Рижики, а оце?
Маслюки чищені.
Маслюки чищені, рижики польські.
І польські.
І це десь цей Вишгородський район чи далі?
Ні, це Радомишльські.
Радомишль. А, знаємо, да.
Та що ви вже не знайдете тих
Клас. Дякую. Так, сушка, пакет. Це тернопільська, друзі, у нас сушка. А тернопільська цікаво, скільки за кілограм? Більше двохсот тридцяти чи ні?
сто десять за кілограм, там є де-то це.
А, а, а це тернопільська скільки за кілограм? двісті двадцять, дякую. Бачите, майже вгадав. Я думав, що тернопільська трохи дешевша, вона двісті двадцять за кілограм. А сир в яку ціну у вас? сто п'ятдесят п'ять, дякую. А козиний сир?
вісімсот п'ятдесят.
вісімсот п'ятдесят, дякую. Козиний сир вісімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Так, яйця у нас сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят два. О, ну гриби, слухайте, гриби сьогодні в цьому сезоні просто... А скільки коштують?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят.
Дивіться, які гарненькі.
Гриби в цьому сезоні хоч відбавляй, Куба. О, оце якраз мені потрібно, друзі. А скільки кав-, е, гарбуз? сорок п'ять за кілограм. Ну, я думаю, що, друзі, я собі куплю щось такого плану. Єдине, що е, треба дотягнути до, м, додому. І, мабуть, маленькі якісь, ну, такі от декоративні. О, ось такі от декоративні. Добрий день. А я якраз дивлюся, декоративні. Так, дивіться, двадцять п'ять.
Оце такі, що засихають, дивіться, оці, що засихають.
Це навіть воно і буде вічно стоять, да?
Так, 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 отак ось стоїть.
Угу. Друзі, дивіться, яка краса. сімдесят п'ять, п'ятдесят, двадцять п'ять, п'ятдесят, вісімдесят. А це у вас все ви вирощуєте, да? Дивіться. А можна взяти в руку?
Дивіться, ніфіга собі. <laughs> Це навіть на Хеллоуін навіть вирізати не треба, так поставили і все.
Ні, це так, так, це для краси.
А це шістдесят, да?
Так, то все засихає і стоїть года.
шістдесят? Угу, годами стоїть. От така от мал-, маленька. Оце класно. Оце, от, от, оце да, оце от цікаво.
Вибираємо гарбузики. Оці, що засихають, стоять.
Да, оце, оце все засихають. А оце, мабуть, все ж таки почистити треба, ні?
Ні, ні, це съедобні.
Съедобне. Поняв, поняв.
Ви так виберіть.
Дякую. А капуста в яку ціну?
По сто гривень.
сто гривень кілограм. Дякую. Капуста сто гривень кілограм. Шишки. Добрий день. А в яку ціну у вас?
сто п'ятдесят.
А як їх використовують?
Варити мед, настоянку, варення.
Ага. сто п'ятдесят за кілограм. Друзі, до речі, бачив івано-франківський торт. Там отакі от шишки для прикрас роблять. О, ми знайшли огірки. Огірки сто тридцять п'ять. А, це не огірки, це помідори сто тридцять п'ять. А огірки в яку ціну у вас? сто п'ятдесят огірок, дякую. Помідорки сто п'ятдесят п'ять і морква тридцять гривень. Гарбуз тридцять. До речі, в цю, хотів сказати, сладку вату, кукурудзу зараз продають. Я здивований, що наприкінці жовтня ще продають кукурудзу. Авокадо сімдесят п'ять, шарон триста. А кішміш в яку ціну у вас?
Такий по сто.
По сто кішміш. Фейхоа, до речі, фейхоа двісті п'ятдесят. Так, картопля у нас, глянемо, що у нас по картоплі. п'ятдесят п'ять це у нас білозерка, гарбуз тридцять, кабачок сімдесят п'ять. Так, картопля. А оця скільки коштує у вас? Также двадцять п'ять. Червона двадцять п'ять та двадцять п'ять, морква тридцять, капуста сорок п'ять. І знов, бачите, знов кукуруза. Фейхоа там була двісті п'ятдесят, тут двісті шістдесят. Так, кішміш тут трохи дорожче сто сорок. Мандарини з'являються, мандарини сто п'ятдесят, а яблука, слухайте, яблука не встигаєш дивитися, тому що вони не по дням, а по часам. Цінник збільшується. Так, огірок сто тридцять, найдешевший на сьогоднішній день. <laughs> Найдешевший огірок сто тридцять гривень. Баклажан сімдесят п'ять, цвітная шістдесят п'ять, кішміш сто п'ятдесят. Ну, а кішміш, бачите, кішміш, не знаю, треба шукати. Десь дорожче, десь, десь дешевше, бондюель двадцять і огірок сто п'ятдесят. Офігеть, сто п'ятдесят огірок. От прикиньте, два кілограми огірків, огірків купив і все. І
сто двадцять.
сто двадцять. А це у вас скільки, скільки коштує?
Качечка. Е, по двісті п'ятдесят. Мужчина тільки виняла, одну продала.
двісті п'ятдесят. Так, а, а гриби скільки?
Теж по двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят.
Дивіться.
Це Вишгород чи звідки?
Ні, це Мироновка.
Радомишль? Мироновка. Ого, до Мироновки дорожче доїхати, ніж продавати гриби. двісті п'ятдесят, дякую. Подивимося, що у нас по для узвара. Чернослів сто сімдесят, сто п'ятдесят, двісті. А, родзинки у нас найдешевші триста, двісті, скільки? триста п'ятдесят, триста, дві, на дві, двісті, а, ні, триста гривень. Так, чечевіця. А можна я? Чечевіця у нас вісімдесят, друзі. Так, друзі, Укрфармер, фермер у нас смачно по-домашньому. Колись ми вже бачили. І е, це, я, якщо не помиляюсь, на Дарницькій площі ми бачили. Так, давайте людей пропустимо. Глянемо ще у нас грибочки. Грибочки, грибочки.
Беріть, по дешевки продаю.
По дешевці це скільки? Більше?
По двісті п'ятдесят віддаю.
О, нічого собі по дешевці. Скільки оце от у вас? Теж двісті п'ятдесят, да?
Лисичка, лисичку я вам дам за сто п'ятдесят.
За сто п'ятдесят. Це Миронівка, що це у нас?
Да, да.
Да.
Ой, вон п'ята буде.
Чи Вишгород?
Новоград Волинський.
Новгород Волинський.
А польський почем? Що вам, синок, давати?
Польський почем?
Польський по двісті п'ятдесят.
Польський по двісті п'ятдесят. А, а це?
Будеш брати, я тебе, я тебе вступлю.
А ці?
По двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят. Беріть, оці сто п'ятдесят навіть віддають.
Ви хочете брати, чи ви питаєте?
Я людям розповідаю на камеру, бачите, ціни. Сліва сімдесят п'ять. Полуниця. Охренеть, друзі, полуниця чотириста п'ятдесят. Де ще можна побачити полуницю? Ківі двісті. Полуниця. Ви прикиньте, полуниця чотириста п'ятдесят. У жовтні місяці навіть ще буває полуниця. А скільки це коштує у вас рулька?
сто двадцять
сто двадцять. А ребра?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят і сто двадцять. Дякую. А сало зорієнтуйте по цінах.
По триста і по двісті вісімдесят.
А найдешевше, котре це, да, у вас скільки?
Ні, є по двісті п'ятдесят гривень.
По двісті п'ятдесят. А вже нема.
Ну, було ще найдешевше, але її вже забрали.
А найдорожче, котре у вас буває, скільки?
Було по сто гривень. триста гривень.
триста гривень. Ну, це не найдорожче, я б сказав. Найдорожче, я іноді питаю, кажуть, п'ятсот. Ну, п'ятсот.
Ну, то з прорізю, то воно так і стоїть.
Ну, у вас не буває, да?
Буває, чому не буває.
В сьомій ранку треба приходити, да? <laughs> Поняв. Дякую, дякую. Гарного дня вам. Груші від вісімдесяти, навіть від шістдесяти до ста п'ятдесяти грушей. Вже з'являється хурма. сто тридцять гривень. Минулого року щось ми на хурмі навіть якось... Хурма пройшла мимо нас, так би мовити.
Друзі, хто полюбляє хурму, напишіть у коментарях. Так, сімдесят п'ять гривень білозерка, капусточка двадцять п'ять, кабачок сімдесят п'ять, огірки сто тридцять. Ну, огірки, бачите, дешевше, ніж сто тридцять, я, чесно кажучи, і не бачу. Помідорка, котра в соус, тридцять п'ять, і тут у нас кабачки такий, вже е, товар, котрий треба сьогодні з'їдати, п'ятдесят гривень, картопля тридцять. Коротше, картопля від, е, скільки б там була? Від двадцяти п'яти до тридцяти, мабуть, десь. Так, ну а тут, друзі, у нас, о, тортики. Дивіться. І ложки продають. А ви не знаєте, а відійшла, да? А мені цікаво, вона ложки, де продає дощ, да? Ложки не продають тут. Просто стільки ложек. Ложки не продають. Що у нас з текстилю, глянемо. Ще у нас. Ми, до речі, нещодавно були на Голосієво, і там весь ринок був у текстилі. Чесно кажучи, я здивувався, тому що я думав, що о, зараз вже у нас скоро зима, і бачите, ось такі у нас сто шістдесят гривень варіжки. Варіжки. А стільки є у вас устілки?
Є шістдесят і сімдесят гривень.
шістдесят і сімдесят гривень. А ну-ка, давайте глянемо устілки. шістдесят і сімдесят гривень. І чаї, бачите, фіточаї вісімдесят п'ять гривень. А отакі скільки, скажіть, будь ласка, стоять? О, оці. А сорок четвертий скільки? п'ятсот гривень. Дякую. сорок четвертий п'ятсот гривень.
Ну, дуже класно.
Да, да. А, тут написано навіть, ага. Ось така, бачите, друзі, краса. Дуже класні, дуже теплі. Ну, можу без накрутки триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят гривень. З вовком. Краще, якщо у нас наступний рік рік коня, щоб тут у нас кінь був. До речі, оці от тапочки, капці, дуже, ну, дуже прикольні, тому що вони навіть на голу ногу, ти ходиш, навіть іноді спекотно. Кажу по собі, мені вони дуже подобаються, навіть по кафелю, якщо ходиш, взагалі топ, взагалі чітко. Джинси у нас тисяча триста, тисяча чотириста, сімсот п'ятдесят це, я так думаю, що подштанники якісь.
А це й такі
А це ваше, да? А можете розказати, що це тут таке?
Так. Це мило ручної роботи.
Мило. А де коні? Ось коні, да, друзі?
Вот.
Наступний рік у нас рік коня.
Да, рік коника. Ну, робила поки тільки рожеві.
Коника. Ну да, да, да. А скільки е, цей коштує?
Такі дитячі. Такий коник сорок гривень.
сорок гривень. А у вас є візитка якась чи ні?
Да.
Ми людям покажемо, хай купують новорічних коників.
Е, Є такі ще і будуть ще на підкові.
Друзі, ось у нас мило ручної роботи Олена, да, номер телефону і А це в Телеграм, да, знизу, мабуть, да?
М, Ні, це Інстаграм і Фейсбук.
А, Інстаграм і Фейсбук, друзі. А у вас, якщо людина захоче, наприклад, може, ну, на замовлення там якихось там, е, там єдинорог якийсь, да, зробити?
Ну, так.
Можна, да?
Угу.
Угу.
Букети зазвичай на замовлення.
Букети. А оцей букет скільки коштує?
Такий двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, поняв, клас. Поняв, все, гарного дня вам, дякую.
Ну, дякую.
Друзі, дивіться, на вході, значить, на ринок у нас є ось така краса. Е, зараз вже жовтень місяць, зовсім скоро це, зовсім скоро, да вже завтра, поки опалення ще нема, е, можна вже купляти. Скільки у нас оця от найближче до мене шкарпетка коштує?
Да, це сімсот, це сорок п'ятий розмір.
сімсот.
Так.
сорок п'ятий розмір. А з чого це вона м'якенька така?
Собака, це лайка, лайка, а це чао, чао.
Лайка, друзі, прикиньте. Чао-чао і лайка. Так, тримайте. Що у нас ще можна? Це берети на голову, да? Сумочки, еко-сумки у нас, да? Хто полюбляє, хто розуміє, що поліетилен – це зло. Ось такі еко-сумочки. Це на... Це, ух ти, клас. Слухайте, як павутиння на Хеллоуін. Це ж на, ну, на людину, да? Е, ні, просто ви <laughs> так кажете, іноді дуже схоже ш'ють на цих четвероногих друзей своїх. Так, а тут у нас що? Тут шкарпеточки у вигляді просто капців, типу, да? По дому ходить.
І носки, ну, шкарп, шпа, шкарпетки, шкарп.
На шкарпеточки. І останнє питання, скільки по часу, наприклад, от, оце треба, оцю красу зв'язати?
Ой. Ні, це, це дуже б- б- індивідуально, не будемо.
Ну, ну приблизно.
За день точно не зв'яжеш.
За день не зв'яжеш.
Не зв'яжеш.
Зрозумів. Так, е, значить, знайти нас можна біля метро Палац Україна, біля входу, ось прямо, друзі, там Палац Україна, і отут десять метрів, ось цю красу тут можна знайти. По середах
З десяти до часу.
з десяти до часу. Поняв? Ну що, друзі, пройшлись ми з вами по ринку, по продуктовому ярмарку на Палаці Україна. Він невеликий, але, в принципі, все, що, знаєте, близлежащі будинки хочуть знайти, там можуть. Овочі, фрукти, сало, м'ясо, шкарпетки, все-все-все, що забажаєте. Друзі, як вам ціни, як вам асортимент, як вам атмосфера на цьому продуктовому ярмарку? Я думав, знаєте, що буде подорожче, ніж на будь-яких інших. Якщо ви хочете, друзі, підтримати канал, ви можете влупити вподобайку, ви можете залишити коментар будь-який. Не знаєте, що написати, напишіть одне слово просто «Андатра». А, а також перевіряйте підписочку. До нових зустрічей, в нових відосах. Всім пока.